Ратні подвиги Ойхо. А тим часом полк маранів, що його послав Урфін, ішов завойовувати блакитну країну. Вів солдатів полковник Харт, кремезний силач з величезними кулаками. Глибока зморшка на його лобі свідчила, що він чимало років пробув у рабстві. Надто нерозважливо бився він об заклад на змаганнях. Наближаючись до поселення рудокопів, солдати підтяглися, гамір і пісні в їхніх лавах припинились. Харт вислав розвідників, і ті невдовзі повернулися з повідомленням, що вони нікого не зустріли, лише шлях їм перегородила якась незрозуміла споруда. Полк вирушив у наступ, але за поворотом маранів спинила барикада. Так, в очікуванні ворогів рудокопи не сиділи, склавши руки. Між крайніми будинками поселення височив завал, де в химерному безладі змішалися стовбури дерев, залізні плуги, масивні шафи і садові лави. Обминути барикаду не дозволяли глибокі рови, на дні яких стирчали гострі кілки. Доки Харт роздумував, як вчинити в цих складних обставинах, на верхівці завалу з'явився правитель Ружеро. «Люди з далекої країни, що вам тут потрібно?» – голосно запитав він. Полковник Харт виступив наперед. «Від імені його величності короля Урфіна Першого пропоную вам скласти зброю і визнати його владу». «А які переваги це нам дасть?» – поцікавився Ружеро. «Ну, які...» Неспокушений у мистецтві дипломатії, Харт замовк. «Ви платитимете великому Урфінові данину, а за це він оборонятиме вашу країну від ворогів». Ружеро зареготав. «Ми живемо тут уже вісім років, і за цей час уперше побачили ворогів. І вороги ці – ви. Хіба що ви охоронятимете нас від самих себе?» Полковник відчув, що словесний поєдинок він програє, і розлютився. «Е, що там балакати», – заговорив він, – «бий його, хлопці». Але перш ніж солдати встигли схопитися за пращі, Ружеро зник за барикадою. Із її непомітних отворів ударили тугі струмені холодної води, збиваючи з ніг ошелешених маранів і промочуючи їх до кісток. Це був перший сюрприз рудокопів. Вони притягли із садків помпи, приготували якомога більше води і нею ж охолодили войовничий запал стрибунів.
Ковзаючись по калюжах, спотикаючись, падаючи і знову підводячись, солдати в паніці відступили. Харт і ротні командири сяк-так встановили порядок і вишукували людей. Харт погрозив невидимим захисникам поселення кулаком. «Так вам це не минеться», – пообіцяв він. Пекуче сонце чарівної країни швидко висушило промоклих маранів. Підсохли і калюжі на дорозі. Військо знову перейшло в наступ. Запаси води у рудокопів скінчились, і окремі слабенькі цівочки вже не могли налякати нападників. Чіпляючись за гілки дерев, за руків'я плугів, за всілякі виступи, марани дерлися на барикаду і вже наближались до її верхівки. Тоді почав діяти другий сюрприз Ружеро. Із найближчого гаю, швидко вимахуючи шкіряними крильми і хижо роззявивши зубату пащу, вилетів величезний дракон і кинувся на вороже військо. Стародавнє плем'я літаючих драконів давно вже вимерло у всьому світі, і рештки його збереглися лише у вогкій напівтемряві підземної країни. Рудокопи приручили їх, коли ними правили ще королі. На них пильнувала королівська охорона. З усіх драконів найручнішим і найкмітливішим був Ойхо. Це він переправив Елі і Фреда до Канзасу, по тому як Елі втретє відвідала чарівну країну. І ось цього Ойхо рудокопи викликали з печери і пустили в бій. На його спині в альтанці сидів Ментахо і керував діями літаючої потвори. В новому своєму житті Ментахо був ткачем, але що не кажи, він народився в королівській сім'ї, дістав добре військове виховання, і військові навички пригадалися йому в цей небезпечний для рудокопів час. Могутній тварині нічого не варто було знищити маранів десятками, але такого наказу йому не давали. Мудрий Ружеро розумів, що винуватцем усіх нещасть у чарівній країні був честолюбивий Урфін, а стрибуни – лише бідні, обдурені ним жертви. І тому правитель рудокопів звелів Ментаху і драконові просто навести паніку в таборі ворога і змусити його відступити.
Ментахо виконав своє завдання блискуче. Він розумів, що передусім треба позбавити нападників керівництва. Досвідченим оком він виділив у натовпі ворогів полковника Харта, котрий намагався навести лад серед своїх вояків. За наказом Ментахо дракон обережно підхопив Харта міцними лапами і посадив його на верхівці високої пальми. Потім він проробив те саме з капітанами. Стовбури пальм були зовсім голі, і нещасні командири не могли самі спуститися з дерев. Коли їхнє розладнане військо розбіглося, Харта і його помічників довелося знімати рудокопам. Ойхо із свистом носився над дорогою, якою тікали перелякані марани. Знижуючись, він вдавав, ніби хоче вдарити того чи іншого солдата, і бідолаха з криком падав на землю. А тут іще з лютим, хрипким ревом вибігли звідкись шестилапі, на спинах яких сиділи погоничі, і спрямовували їхній сліпий біг. Це був третій і останній сюрприз правителя Ружеро. Ворожий загін зазнав нищівної поразки. Сотні маранів, кинувши зброю, розбіглися лісами і полями. Довго після того несміливі і напівголі постаті вешталися дорогами блакитної країни, наближались до ферм і тремтячим від сорому голосом прохали нагодувати їх і дати на ніч притулок. Після битви Ружеро надіслав до Према Кокоса гінця з повідомленням про перемогу. Жувани, які вже встигли залишити свої оселі і сховатись у густих хащах, радо повертались додому. Розбиті марани поодинці вибирались на дорогу, викладену жовтою цеглою, і тихо плентались на схід до Смарагдового острова. Вони аж ніяк не квапились. Переможеним воякам лячно було постати перед грізними очами великого Урфіна, їхнього володаря.